Прикарпатські веслувальники відмовилися від нагород міської ради. Кузня майбутніх зірок футзалу працює у Івано-Франківську. Здобутки місцевих спортсменів при нинішньому фінансуванні – подвиг. День працівника фізкультури та спорту – час підсумувати досягнення та визначити проблеми. З нагоди свята обласна влада привітала кращих спортсменів та тренерів Прикарпаття. Адже минулий рік, визнають чиновники, був багатим на нагороди. Загалом місцеві легкоатлети, футболісти, бійці та інші представники галузі вибороли близько 300 медалей, як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, на Паралімпійських іграх бронзу здобула Світлана Куделя, а Володимир Рій там же срібло у футболі. Чимало трофеїв завоювали і веслувальники. Наталія Жилюк стала другою на чемпіонаті Європи в каное двійці. Нині ж починає готуватися до головної мети – участі в Олімпіаді 2016 року.
Я надіюсь, що близька. Ну, звичайно, це моя мрія, я на це стараюся, я для цього завжди працюю. Це все, до чого я йду. В принципі, зараз найближчі ці 4 роки, ну вже 3. Я надіюсь, що близька, так як вже це олімпійський вид спорту жіночі каное. І я думаю, що все збудеться, головне до цього йти.
Чиновники визнають, останнє досягнення місцевих спортсменів можна прирівнювати до подвигів, адже належних тренувальних об'єктів й далі не вистачає, як і коштів на харчування та участь у змаганнях.
В нас так воно є. Сьогодні діти виїжджають за свої кошти, за батьків кошти, яких практично не мають люди на змагання, а ми з часом десь повертаємо. Це неприпустимо, це не може бути. Сьогодні діти, які отримують харчування додатково, це вже ті кандидати в збірну команду України, члени збірної команди України теж з затримкою отримують харчування. Сьогодні ми не маємо коштів придбати спортивний інвентар, сьогодні ми не маємо коштів придбати спортивну форму.
Однак така ситуація в спортивній галузі спорту, втішають себе чиновники, не є унікальною на фоні всієї держави. Тож тут сподіваються на покращення фінансування в наступному році і залучення до розвитку фізкультури приватних меценатів. Свято спорту відзначили у Івано-Франківську. На кілька годин вічовий майдан перетворився на велику спортивну арену. Тут представники різноманітних клубів демонстрували їх особливості та агітували мешканців приєднуватися до улюбленого заняття. Виділялися серед багатьох звичних секцій вихованці місцевої школи регбі.
Це регбі для спорт, який займаються справжні чоловіки. Він дуже цікавий. Якщо так прийти позайматися, то він Першачкам дуже буде цікавий. А так він трошки складний спорт. Треба мати силу і розум, як грати.
Також чимале представництво на святі спорту отримали фітнес-школи. Це, кажуть організатори, не випадковість, адже цей вид спорту не лише покращує здоров'я, а й може об'єднувати цілі родини.
Ми завершимо фітнес-марафоном. Ми хочемо трошечки переорієнтувати мешканців міста Івано-Франківська на те, що в місті є достатньо спортивних організацій, зокрема фітнес-клубів, в яких можуть займатися сім'ї, не тільки жінки, чоловіки, а й разом і діти. Тому хочемо звернути увагу на це і запросити всіх мешканців нашого міста до активного способу життя.
Не забули організатори свята відзначити і тих спортсменів, які своїми перемогами долучилися до прославлення Івано-Франківська. Серед них місцеві таеквондисти.
В цьому році у нас от Жолобайло Діана чемпіонкою України стала, фіналістка на чемпіонаті Європи в Румунії була. Григораш Микола вперше на молодіжних іграх, тобто на чемпіонаті України серед молоді здобув срібну медаль. От, дівчата Тетяна і Дзядик, і Таня Жолобайло, бронзові призери України. Тобто є на кого рівнятися. Пилипенко Сергій, той, що так само перейшов з юніорів, зараз дорослі, вже першу свою медаль здобув на дорослому чемпіонаті бронзову.
Цей рік мені вдався успішно. Я виграла чемпіонат України серед кадетів в ваговій категорії 41 кг і вперше поїхала на чемпіонат Європи в місто Бухарест. Там я виграла один бій в спортсменки з Фінляндії. Другий бій я, на жаль, програла у чемпіонки, дівчини з Іспанії. Завдяки цим змаганням на чемпіонаті Європи я зрозуміла свої помилки, і в наступному я їх виправлю і надіюсь, що наступний рік все буде набагато краще.
Загалом лише цього року успішні виступи івано-франківських спортсменів принесли місту 125 медалей різного гатунку. З них 45 золотих, 42 срібних та 38 бронзових. Демарш веслувальників. Офіційне святкування Дня працівника фізкультури та спорту на Вічовому майдані у Івано-Франківську відзначилося скандалом. Представники спортивного клубу «Альбатрос» відмовилися від нагород міської ради. Адже, кажуть, при нинішньому відношенні мерії робити це принизливо. Спортсмени пояснили, нині влада ініціює виселення веслувальників з бази, в яку вони вклали 600 тисяч гривень.
Просто місто зараз ставиться халатно, то що наша влада міська говорить, що вона розвиває спорт. Який спорт, якщо просто спортсменів виселяють на вулицю з тої бази, в яку вони не вложили ні одної копійки? Я рахую, це абсурдно, і оце нагородження, що буде сьогодні, воно є принизливо для мене як тренера і для нашого клубу.
Наразі в клубі веслувальників займаються три майстри спорту міжнародного класу, чемпіони Європи та України, призери чемпіонатів світу. Загалом близько 30 обдарованих спортсменів. Усі вони, наголошують тренери, займаються в клубі безкоштовно. Один з найуспішніших представників «Альбатросу» – цьогорічний бронзовий призер чемпіонату світу Михайло Мандзюк.
Найкраща база в Україні. Такої бази майже ніде нема. Тобто я починав малим, то було Навіть хотілося там тренуватися, бо тому що база дуже класна. Ну, а зараз діти, що вони будуть, куди вони прийдуть? Ну, вони зараз всі, якщо виселять, тобто і так вже нема що їм робити.
У фонді комунального майна роз'яснили, Альбатрос отримав право оренди приміщень на 10 років за пільговим тарифом – гривня 20 в рік. Однак орендарю треба також укласти договір користування землею, де розташована споруда веслувального клубу. З цим пунктом в Альбатросі не погоджуються, адже, запевняють, найвище керівництво міста обіцяло від цієї плати звільнити. Тож поки це питання не врегулюється, кажуть, договір оренди не укладатимуть. Тим часом мерія подала в суд на веслувальників, аби їх примусово виселили. В цій ситуації обласні спортивні функціонери пообіцяли допомогти Альбатросу.
В цю ситуацію втрутимось ми, і ми її будемо вирішувати. І я впевнений, що ми її вирішимо. Школа була, є і буде. І за землю ніхто платити гроші комерційні не буде.
Наразі ж у клубі вже вимкнене енергопостачання, тож теоретичні тренування тривають лише впродовж світлового дня. Як і коли буде вирішений конфлікт, наразі невідомо. Дубль гравця «Урагану» Андрія Сімки приніс перемогу збірній України з футзалу у матчі плей-офф проти Угорщини. Напередодні національна команда розпочала двоматчеву дуель за право грати на чемпіонаті Європи 2014. У грі, що відбулася в місті Харкові, Андрій Сімка забив два голи. Остаточний результат матчу 2-1 на користь українців. Івано-франківець відзначився на початку гри та всередині другого тайму. Наступного тижня команди зустрінуться вдруге, однак цього разу в Угорщині. Чергове ураганівське дербі відбулося у Івано-Франківську. У товариському матчі зустрічався основний та дублюючий склад команди. Незважаючи на відсутність офіційного статусу, гра вийшла багатою на яскраві моменти та забиті голи. Та в підсумку свій вищий клас підтвердили підопічні Сергія Гупаленка, які перемогли з рахунком 7-3. Водночас обидва наставники віддали належне своїм візаві.
Нормально ребята играли, просто, то есть, допустим, что мы, наверное, все-таки сильнее психологически, поэтому, ну и, естественно, и тактически, да, чуть-чуть пока на данный момент. Вот, ну, это так и должно быть, в принципе.
Ну, перш за все, не вистачило це майстерності, це раз, досвіду, два. І функціонально ми в кінці, десь середина другого тайму, 10 хвилин програли повністю Урагану по всім статтям. І це, можна сказати, так сказалося на кінцевому результаті.
Нагадаємо, товариську гру ураганівці зіграли під час паузи в екстралізі, яка пов'язана з виступом національної команди в плей-офф чемпіонату Європи. До речі, дана зустріч допомогла ще раз перевірити зіграність оновлених драконівців, склад яких підсилили Орест Боргун, Ільдар Макаєв та Сергій Якунін. Усі вони і відзначилися у воротах дублерів.
Адаптация, я считаю, что уже подходит к своему завершению. В команде я как бы многих знал, поэтому очень легко с ними найти общий язык.
Цього ж тижня «Ураган» провів ще один спаринг проти хмельницького спортлідера «Плюс». У цьому поєдинку івано-франківці також були сильнішими і перемогли з рахунком 2-1. Відзначилися поляк Павел Будняк та Орест Бургун. Кузня майбутніх зірок футзалу – дитяча спортивна школа «Урагану». Після літнього відпочинку юні спортсмени повернулися до занять. Тричі на тиждень майже 150 хлопчаків у чотирьох вікових групах відточують свою вправність у грі 5 на 5. В порівнянні з великим футболом міні-футбол захопив дітей динамічністю, а ще можливістю в майбутньому виступати за місцевий «Ураган».
Я хочу грати у урагані, тому що ураган – це міні-футбол.
Частіше б'ємо по воротах. Техніки тут багато треба. Головне, треба багато думати, куди там віддати, відкритися.
Загалом, кажуть тренери, цього року в секцію приходять як ніколи багато бажаючих грати у футзал. Така популярність гри, визнають наставники юних гравців, заслуга дорослої команди «Ураган».
Зараз на протязі 2 років дуже сильно підріс інтерес, дуже великий внесок вніс у цей інтерес, підвищення інтересу. Це проведення Кубка президента НФК «Ураган» Олександра Бубина. Особливо от того року ми проводили серед діток 5 класу, це був дітки 2002-2003 року народження. І дуже масово діти зараз йдуть на «Ураган». Тобто піднімається марка, піднімається бренд, піднімається бажання.
Тренувальний процес в ураганівській футзальній школі має логічне завершення. Гравці мірятимуться силами у дитячо-юнацькій лізі України. У ній виступають однолітки з інших міст України. У дитячо-юнацькій футбольній лізі України зіграно матчі другого туру. Нагадаємо, область тут представлена у всіх чотирьох вікових групах. 15-річні юнаки вдома поступилися Скалі з Моршина 1-2. Значно краще виступили 16-річні підлітки. На старті чемпіонату вони завоювали другу поспіль перемогу 2-0. І для гравців, і для тренера такий дебют, зізнаються, дещо неочікуваний.
Вищий рівень. Здорово дуже, тут команда дуже сильна. Ми війшли, але не дуже ще показуємо свою гру. Але думаю, ще впереді ігри, то ми покажемо, що маємо вірити, хоч при призових місцях бути, перше, друге, третє. Маємо там бути, а будемо.
Поки що тьфу-тьфу-тьфу, з Божою допомогою ми поки з двох турів ми взяли 6 очок. Це максимально, що можна було набрати. Чесно, я сам не чекав на, ну як надія була, бо готувалися, і збори пройшли, і все було ніби підготовка в нас повністю, то, що хотіли зробити на зборах, наігрувати склад, фізична підготовка, то, що заплановано, ми все пройшли, і десь видно, що хлопці підготувалися нормально, ну, це все видно по іграх, як ми зараз виступаємо.
Натомість наймолодші 13-річні спортсмени зіграли у безгольову нічию з ужгородцями 0-0, а 16-річні прикарпатці програли сусідам з рахунком 1-3. На найближчих вихідних івано-франківці поміняються суперниками. Баскетболісти Говерли під час тренувальних зборів у Литві провели вже кілька контрольних поєдинків. Спершу підопічні Євгена Мурзіна зустрілися з клубом російської суперліги «Красний Октябрь» з Волгограда. Незважаючи на те, що у складі росіян були два екс-гравця української першості Ренді Калпепер та Віллі Дін, івано-франківці доволі легко переграли росіян з рахунком 103-87. Два наступні товариські поєдинки прикарпатці провели проти литовських клубів Ліактебіліс та П'єно. У обох матчах господарі були сильнішими за Говерлу, відповідно 78-77 та 73-68. В останньому спарингу прикарпатці поступилися Невежису 74-54. Нагадаємо, що новий сезон у українській суперлізі розпочнеться 28 вересня. У здоровому тілі здоровий дух. Під таким гаслом у Івано-Франківську відбулася загальноміська руханка. Бажаючи розім'яти своє тіло, зібралися на площі поблизу міського озера. На свіжому повітрі майже сотня мешканців робили загальні фізичні вправи, які розбавляли елементами з бойових мистецтв. Також порада, як зберегти своє здоров'я, присутнім дав багаторазовий учасник Олімпійських ігор Роман Вірастюк.
Багато тих різних хворіб, які потім вже лікують як наслідок, можна попередити завдяки руху. Коли людина рухається, швидше обертається кров, вимиваються всякі застійні явища в судинах, в суглобах. Багато моментів просто можна попередити і не допустити в організмі.
Приклад молодому поколінню давали старші учасники руханки, серед них колишній народний депутат Василь Чуднов. Політик справно виконував усі завдання, адже, зізнається, спортивні заняття вже давно увійшли в його повсякденне життя.
Кожний день вже привик рано зробити зарядку, поплавати. І знаєте, якщо десь у відрядженні це не зроблю, день не такий вдалий. Так що я ще раз повторяюсь, робіть зарядку, бережіть своє здоров'я, і у вас все буде добре в житті.
Загалом масова руханка припала до вподоби кожному з її учасників.
Коли сьогодні така кількість молоді, взагалі то вихідний день прийшла зробити от таку ранкову зарядку, ну було дуже приємно і я впевнений, що дуже корисно. Коли це настільки масово і маса нових людей, коли можна і познайомитись десь, і пожартувати, і поспілкуватись відповідно, ну це десь набагато більше задоволення від такого є.
Тож івано-франківці не проти зробити такі руханки традиційними. Масовий легкоатлетичний пробіг вулицями міста відбувся цими вихідними. Захід зібрав близько півсотні учасників. Люди прийшли не лише здоров'я покращити, а й перевірити, наскільки спортивними є представники влади, які теж обіцяли свою участь у акції.
Ми бігли не з простими людьми, не з простими жителями Івано-Франківська, а з нашою владою. Тому молоді дуже було цікаво бігти і спостерігати за ними, як за спортсменами.
А їх було і справді чимало. Дистанцію в 6 кілометрів долали і представники виконкому, і депутати міськради. Зокрема, для Володимира Чорноуса пробіг виявився нескладним.
30 років тому, в 16 років я вже мав за спиною два повних марафони, 42 кілометри. Ясна річ, здоров'я вже не те, але 6-10 кілометрів. І зараз мені не тяжко, зрештою, я щороку беру участь в змаганнях ветеранів з легкої атлетики, і щороку в призер.
Серед учасників оздоровчої акції було й чимало дітей, які, до речі, разом з дорослими також змогли подолати потрібну дистанцію.
Це було дуже тяжко, але я зі всіх сил старався, я її пробіг. Я це зробив заради свого ж здоров'я, заради дня фізкультури і І заради слави, напевно.
Головне у цій акції, кажуть ініціатори, не перемога, а участь, адже у такий спосіб відомі люди Прикарпаття мали на меті пропагувати здоровий спосіб життя.
Ми сьогодні не ставили завдання там бігти на швидкість чи як. Могла людина прийти і пробігти 500 метрів, чи кілометр, чи два, чи три. Основне завдання було про те, щоб привернути питання і привернути увагу до розвитку фізкультури в нашому місті.
Тож схожі загальноміські пробіги в місті тепер організовуватимуть постійно.